Покликання капелан. Отець Василь Жупник із Перерова майже рік їздить на фронт. За часів Майдану вступив до правого сектору, відтоді став для бійців опорою, порадою та підтримкою. Священик розповідає, молитва творить дива та рятує наших солдатів від ворожих куль. Розмовляла із військовим капеланом Віталія Васильчук.
Покликання капелан. За останній рік в Україні з'явилися нові професії – волонтер та військовий духівник. Священик на фронті – це більше, аніж моральний наставник. Це інколи мама чи батько, дружина чи дитина, психолог і друг. Це той, хто вислухає та підкаже.
Деколи так говорячи з хлопцями, виходжу за бік, сльози йдуть самі, плачу. І так мене не виділи, виходжу, стою коло них, далі починаю говорити, бо ну, теж не витримую.
Капелан Василь Жупник із позивним «Грім» неодноразово був на передовій. І якщо бійці з автоматами, у нього своя зброя – молитва. Отець розповідає, щирі слова, звернені до Бога, на фронті творять дива.
Треба пояснити, що вони не вбивають, не захищають себе, захищають сім'ї, захищають своїх дітей, наше покоління будуще, щоб вони не були тут рабами.
Тільки з вірою у серці ми зможемо перемогти ворога. Про це капелан щодня нагадує бійцям.
Якщо капелан не буде спереду, не буде на бою, не буде показувати своїм прикладом, хлопці не будуть йому просто вірити. Капелан мусить бути там, де всі. І тоді хлопці вірять і розкриваються перед капеланом, і, і просто робиться ця робота, яка повинна робитися на передовій.
Зараз із бійцями правого сектору на бойових позиціях працюють шістнадцять капеланів. На передовій отець Василь зустрів хлопців, що ніколи не ходили до церкви, і тільки там починають щиро молитись до Бога. Військове капеланство – це сповідь, молитва, служба Божа – все те, що священики роблять у мирному житті, але під кулями та снарядами.
Починається служба Божа, коли священник посвятив вже дари, він вже не має права під острахом смерті залишити службу Божу. І бувають такі випадки, коли починається обстріл, капелан стоїть, хлопці ховаються. Дивлячись на те, що капелан стоїть, обстріл йде, хлопці виходять, стоять коло нього.
Разом із бійцями правого сектору отець Василь Жупник молився у найгарячіших точках – це Піски, Іловайськ, Маріуполь, Донецький аеропорт.
Страшно. Чесно говоря, страшно. Тому що було скільки, було під Волновахою дванадцять осколків попало, потім було сюди під Тельманово, навіть ближче трошки сюди, було, що осколок попав, зрізав буквально півдиска, зрізав амортизатор, я ж пружині спер, такий, такий осколочок сантиметрів п'ятнадцять.
Уже найближчим часом капелан вирушає до бійців. Він каже, там народилась інша нація, там воюють інші хлопці, готові дійсно віддати душу й тіло за свою незалежну державу. Він просить усіх не бути байдужими, допомагати бійцям і щиро за них молитись. Адже війна колись закінчиться, і ми будуватимемо свою Україну. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.